Та Блять, Андрій!
<laughs> Свою музику ляжу на фізику.
Hello!
Oh no, no!
I'm friendly, I'm friendly.
А, я думаю, ви до мене кричите.
Попав?
Нет.
Да, конечно, нет.
Попав.
О, попав.
Попав.
<laughs>
Ого, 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 ого.
О. А.
Дав по ньому, дав по ньому.
А, я щас умру.
А де він вообще? А, да, знайшов.
Він справа в кущах.
Ай-яй-яй.
Дав іще раз по ньому.
У мене 14 хп.
Мене вбили.
У мене підходить.
Чого?
Одного бив. Тут ще один.
Виходжу. О, не попав по ньому. Бачу, бачу його. Вбивай, він спиною до тебе, виходь.
Щас перезаряджаю.
Попав.
Добиваю.
Я не можу попасти.
Ай, уб'є щас.
<laughs> Я не можу попасти.
Попав, попав, я попав.
Ти де?
Блін.
Я зайшов, я зайшов.
А. Ось в окні. Ай, блядь, не попав. Ось.
Тут закрита база. Я не знаю де.
Ага. А я десь в полі.
Я теж, мабуть, в Брені.
Я чую корову.
Я бачу замок отой великий.
Ага. А, так я теж бачу замок отой великий.
Ну, я між Глінішкою і Бреною.
А я не бачу.
А я от замка справа, виходить.
А я зліва.
Тут є мертві зомбаки.
А. Точно. Так, пацани, куди плить?
Я в Тополіні.
Дивися. Я, по-моєму, Соботка чи якось так називається.
Ё-моё. Ага, бенза нема, походу. Завівся. Ні, не завівся. Сука, бензина нема. А де водопойка в Глініскі?
Ну, там ще.
Вона є біля больнички і в центрі біля церкви.
Ой, ще наблюдаю ще одного типа. Наблюдаю ще одного типа, який біжить. Що це якесь село?
Де больничка може бути? Ну, то все мост.
Больничка прямо над водою.
По мосту Ваня перебігає хтось.
Не я точно.
По якому мосту і куди? В Глінічку?
Ну, сюди. З глінішки на мою сторону перебіг і біжить.
Передо мною тип.
Блять, двоє, двоє, двоє.
Блядь, ну я нічим не поможу, мене нема чим стріляти.
Вони без. На спині, як мінімум, без нічого.
Один тільки що я побачив возле залізничної станції. Подожди.
Не, біжать, сука.
Ну тип якийсь біжить до замка.
Мгм.
Двоє по полю.
Двоє, да, оце вони. Я, короче, сейчас в лісі ляжу, надіюсь, вони пробіжать.
А, я їх.
І де вони? Вони должны були вже добігти.
Хер його.
А ти не можеш подивитися, де вони?
Ну я.
Ну, чи вони ще на полі, чи вже зайшли?
Ні, вони, наверное, вже в лісі, бо останнє, коли я бачив, вони вже були під лісом, ну ще в полі.
О!
Я їх. О, це на замок?
Їх прийняли на замку, да.
Мої типи.
Походу, їх прийняли. Так, хорошо, я надеюсь, я з ними розминувся, я біжу, короче, туди.
Так, а я, наверное, піду ще труп свій залутаю по берегам.
Це ти в глінішку йдеш?
Ну, оцей мост і там возле моста мій труп.
Ну, я теж йду до моста. Я йду в село. Дивися, ой.
Ага, нормально.
Hello?
Hello. Hello, man.
Ти чо ореш?
Sorry.
I don't need problem, guys.
<laughs>
Ваня, готовся, <laughs> ось два типа, отут, воно зліва.
А що ти?
А давай не покидать м'ясо.
Де?
Це вони.
Согласен, мясо важнее. Я жрать хочу. Так, а як залізти тепер сюди?
Пробіл.
О!
Ти можеш заливати?
Есть. Як?
Десь на мотор там наводить.
А так, блядь, ти так. А, ні, нормально. Погнали, пошло говно. Що, зразу фулбак?
Давай, да.
О, погнали.
Задня, блядь. Ой.
Та поїхали быстрее пішли.
Як їхати? А, Андрій, <laughs> понимай.
Що?
А нам не туди, а не туди. Ой, по нам по стріляють.
Ми їбашимо, Андрій, до тебе.
Подожди! Ми не туди.
Та туди вроде. Давай сейчас отпливем хоча б цих типов.
Ну,
Вам на захід.
Щось у мене лодка помирає. Ти нормально, блядь,
а ні, в ту сторону, все правильно.
Андрій, ти по якому берегу біжиш?
По нижнім.
А якщо я встану, мене знесе нахер?
Возможно, ти, да. Можна провірити.
Давай.
Главное, щоб ти не умер.
О. <laughs> Ефектно. Дрізікін.
Що?
Де ти сейчас есть?
Ну, пливіть, пливіть.
Пиздец. Мы сейчас так до Тополіна допливем так.
Да. Тут уже якісь, Андрій, запливи у нас, поворот.
Оно хто на березі, блядь. Це ти?
Де?
Оно, диви, махає руками.
Ззаді нас?
Ні, спереді, блядь. Оно, диви, блядь, махає руцями.
А. Ні, стоп, я бачу зомбі, блядь. А, бачу.
Воно руцями махає.
<laughs> А як ти так дивишся? Твоя голова просто на мене дивиться.
Ну, не знаю.
Я думав, ви швидше.
Ми тут, блядь, то тестували випадання з лодки.
Ні, ви прям дуже медленно пливете.
Hello, everybody! Ой, блядь, я не ту кнопку нажав.
Ой, пробив, случайно.
Не-не-не, вниз. <laughs>
Да.
Дивись, нам треба отуда, бачиш, залізься, 6 кілометрів. Рівно.
Бах! Лодка пропала.
<laughs>
Да, это что произошло? Я вам на видео. Подожди, вона ж записувалась? Да, я вам покажу. Я, короче, <laughs> бухаю, а вона тупо бере, типа, со скоростью света улітає вперед. А ось вона в лісі лежить. <laughs> Єбанусь.
Заникав.
Та зато і тут хер хто, блядь, викинув. Ёб твою мать, я вам потом, сука, покажу.
Твою молекулярну фізику.
Блядь, Андрій! Hello!
Oh no, no!
I'm friendly, I'm friendly. Ми можемо убити.
Hands up, hands up, hands up.
<laughs> Андрій.
Тихо, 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 я сейчас убью его.
А, я думаю, ви до мене кричите.
Попав?
Нет.
Да, конечно, нет.
Попав.
О, попав.
Попал.
<laughs>
Я надеюсь, я убив я.
Він може щас в нок упаде і роз'їбеться. Блядь, надо було стріляти, я міг його ваншот.
Пізди. Дві пульки я потратив.
А в тебе було, в общем, дві.
Дам.
О, я на цьому блокпості заспавнився.
А, стоп, у мене є револьвер. Блін, треба було револьвер достати. Ого, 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 ого.
О.
<laughs>
А,
Дав по ньому, дав по ньому.
А, я сейчас умру.
а де він вообще? А, да, знайшов.
Він справа в кущах.
Ай-яй-яй.
Дав іще раз по ньому. Я пушу, я пушу. А, їх тут двоє, блядь.
Не надо, блядь.
Може, їх і двоє було?
Зліва теж в кущах. Пізда мені. У нього М-ка якась.
Ага.
А!
Ай! З револьвера три пульки посадив я, і він вижив.
Ви живі?
Бачу, Андрій. Андрій, жить! Я зомбаками б'юсь.
Тих, лягай! Возможно, тип в нокі, я не знаю. Ще один.
Він до тебе, ні, він до тебе побіг. Ну, да, не знаю, кудись він побіг, блядь.
Тихо.
У мене 4 хп.
Мене вбили.
Офіційно знайшов водопой.
Де вона?
Я помер.
Угу.
<laughs>
Міна.
Це не міна, Андрій.
Яка міна, мені в башку вистрілили.
Ой, бля.
Мені в жопу башку. Я стояв жопою на.
Я вдів червоний парамедик. Ні, тепер не чутно.
Ага, я повзу в французі. Я не знаю, як ти мене чуєш.
Да, чую, як ти повзеш.
Понял. Бля, мені ще й холодно, це хуйово. О, це на воєнки.
Ну, а я вистрілив.
Фейерверки взривають. У мене підходить.
Чого?
Одного бив. Тут ще один.
Виходжу. О, не попав по ньому. Бачу, бачу його. Вбивай, він спиною до тебе, виходь.
Щас перезаряджаю.
Попав.
Добиваю.
Я не можу попасти.
Ай, уб'є щас.
<laughs> Я не можу попасти.
Попав, попав, я попав.
Ти де?
І я в нокі.
Ви в нокі всі.
Це веде в Тарнові були?
Я щас умру, кстати, якщо що. У мене два пореза, падає хп.
Щас я на нього. Я його захуярив в наручники, Андрій. Піднімаю тебе, точніше перев'язую. Перев'язую тебе, Андрій, жить.
Угу.
Перев'язав, наверное. Я його зв'язав, блядь.
Подожди. Ми в Тарнові ж були, правильно?
Да.
Сейчас буде допрос.
Hello!
Hello. What's up, boys?
Алло, о, no, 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 no.
Did you kill my friend?
Was he by the water well?
Пацани.
Yeah.
Тип сокирой мене бить питається.
Yes, I did. That's the very rifle I have shot him with.
You did a mistake, a mistake.
Алло.
Did I? I mean, there is two of us more. So we will see, guys. So how do you want to play this out?
А, тут же ще ось, кстати, один тип лежить.
А то ж твій.
В нього, кстати, зброя є.
One eye boy.
USG-шка.
Oh, thank you.
Я думаю, він зараз до нього подійдуть ще типи.
Я його перев'язав, Андрій, на всякий случай. Ну.
А що, він не вибереться, типа?
Ні, він не вибереться. Він буде вибиратися пару хвилин, і ми будемо бачити це. Андрій, надо його залутати.
Ти дивися.
Іди сюди.
Я дуже медленно ходжу.
Блять, понял. Тоді контроль його.
Щас. Контролю.
<laughs> Сейчас я буду забирати його.
Цей.
Він роздівається.
Да, він роздівається.
<laughs> Стоп.
Убить його.
What's up?
What's up?
What are you doing?
We are looking at you.
Sorry, say again?
Блядь, він говорить типічними фразами цими, типу, дідай, дідай.
What is I have for you.
Як буде, типа, розв'язати, як буде? Типа, don't try to...
Don't try to escape.
Звільнятись, наверное, тут можна сказати.
Don't try to escape.
Don't
Ah, don't try to escape, okay.
Ми можемо ставити їм все, що нам нахуй не надо, і уйти, наприклад. Чи нет? Стоп, нам надо ж Ваню якось, блядь, поднять.
Я біжу вже до вас. <laughs> Ну, некромантия запрещена.
Я надіюсь, що я його доб'ю зеленим патроном. Як він вижив? Я по ньому зелений попав один раз.
<laughs> Чел, я
Ти по ньому попав.
тоже зелений попав.
А що в нього було?
У нього, не знаю, бронежилет, СРК з прицелом. Та і все.
Where are your friends?
Somewhere. I have a lot of friends.
Ну, короче, я біжу до вас по-быренькому сейчас.
Too many for you to handle.
You have a lot of ammo.
Yeah, I do.
Нам надо, Андрей, быстрее съебывать. Я думаю, сейчас нам пизда прийде.
Да.
Візьміть мені якісь дрова, що ми десь зустрінемося там.
Я просто не втечу быстро.
Ми можемо. <laughs> Так іди вже, наверное.
Хорошо.
Так, контролируй його так.
Може його вбить все-таки?
Убий його тільки так, щоб він тебе не побачив, типу, ну, якось. Ну, <laughs> сука.
У мене є МК2, я можу його тихенько вбити.
Подойди тихенько.
Так, це понятно, да. Надо так и сделать. Can you hear me?
Yeah, I can hear you.
<laughs> Понял.
You know, I need to walk to the sun because I am kind of cold from staying in the shadow without any fucking pants on. Can you give me some clothes?
Йому холодно, коротше.
Come on.
Ви його вбили?
Все, я його... Ні, я його ще не вбив. Вбив.
Бо я чув вистріли.
Ну, вже.
Все, я тікаю звідси.
Стоп, давай якось.
Давай я заберу в себе щось, що там зброя є.
Да, я все заніс усе в хату, і тут на трупі все.
Візьміть мені.
Я знаєш, де я? Якщо отак вийти з Калімброді на трасу, повернуть направо і потім на перекрестки налево. От я там. Я на въезде в милитари.
Оп.
Короче, что, я йду налево и направо. Все, я буду в Калімброді. Случайно не напротив Калімброді?
Ну тут якийсь домик є.
Бля, я просто, понимаешь, блядь, проблема в том, що я бачу і вдалечині домики вроде бы. Да, бачу, сука, вдалечині.
Як я ненавиджу ніч в цій грі.
Вже день.
Согласен. Ні?
Та ну, я б не сказав би, якби був день, ти б усе бачив.
О, я тебе бачу. Стой. Ти біля хати, да? Це ти.
Для якої хати?
Це ти в хаті?
Ні, ні.
Піздець.
У мене зомбі за.
Біля де це?
Я не знаю, домики на березі, можна сказати, прям річки, пару домиків є тут. Сейчас уб'ю типа.
Убив?
Не. Убив.
А, окей.
Точніше, не убив, не убив ще.
А. Так ти знаєш, де ти?
Чесно.
Ти зверху карти.
Блять, Андрій, я. Ой-ой-ой, клоунада.
А, ну я щас умру. Все, я щас умру, у мене червоний КП.
Я тоже. Я тоже. Ух ти, мене нокнули зомбаки. Єбать, оце клоунада. Мене зомбаки заблочили.
Це концовка.
Сейчас проснусь. Пожалуйста. Так? Я проснувся. У мене біле ХП, нормально.
Блін, а я ложу тут по лінії жив.
Я хожу із світлячком.
Андрій, мене красна корова. Тип до сих пор в хаті. Зомбаки стоять під двері і дивляться.
А де це? Це в самому селі?
Ні, це на цьому березі.
А, стоп, бачу світлячок.
О, я тебе. Отут зомбі, отут тип в хаті, в цьому горелом.
Ну я щас.
Ти умреш?
Я що?
Живий, живий, не вмирай.
Та я щас умру просто от времени.
Іди, у мене їда. А, тип, походу, все-таки помер.
Де?
В хаті отут. Ось я тобі на пороги скину м'ясо.
Тікай!
А ну впусти мене, впусти мене. Ні, не, закрий, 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 закрий.
Я застряв, якщо що.
Пізда. Тебе насилують. Я їх убиваю. Все, нормально. Отак і стой. Я не зроблю.
Я щас умру, я щас умру.
Жить. Жить. Я міг би з дробовика їх убити, но я думаю, що я тебе зацеплю. Я там м'ясо скину.
Тіп! Я здох.
Єбануться.
Що мені вас ждать, що по лінії?
О, я вижив, Андрій, я його убив.
Ага. Пошли.
Ага.
Ну, база, він заходив в базу.
Де це?
Ні. В них вроді костерчик тут. Ну ні, де тут ти бачив труп? Чи типа?
Які трупи типа бачу? А де ти вообще?
Просто я.
Знаєш, де Андрій побачив?
Де?
Ото тут, а те я щас.
Тут трупи. Я чую трупи.
Що, ніяк?
Ні. А. Ось що можна відкрити. З замку.
Це в замку, да.
Тут тип.
Та це Андрій, дебіл.
А як ти обіг? Ти ж там тільки що був.
Ой-ой-ой.
<laughs> Зато я попав без прицела.
О. Зато молодець.
Ну побігли.
Куда?
Скільки в тебе хп? Ну нормально.
Ага.
Що там?
Ой. По-моєму, по нам це було.
Да.
Та йо, зомбака, блядь.
Я. Давай. Ай! Ай! Мені ручку зламали.
О, ще 20 трупів.
Я зайшов, я зайшов.
А. Ось, о, вообще. Ай, блядь, не попав.
Тут закрита база. Попав по ньому? Убив.
Упав, упав.
Добив.
Найс. Ми заходимо.
Ну такий типочок. Ні, в нього без шлема.
Не.
А, я другого вбив.
Що це таке? А, це БКшка. Та нахуй вона надо.
Тут тип, тут тип, тут тип, тут тип, тут тип.
Ти живий?
Я живий. Да, на другому зразу виходите, цілиться. В оцій хаткою.
Тоді не рипаємося.
Попав по ньому.
Упав, він упав, він упав.
Убив.
Найс.
Опять, блін. Закрийте двері, будь ласка. Закрийте двері.
Тіп, тіп.
Да.
Да.
О, БКшка, сюди.
Ось, а, це зомбі, йоп твою ж ти.
Мене.
Та йоп твою мать.
Хорошо, найс, Ваня. Я зараз теж. Це ти? Ваня, це ти?
Це хто? Ні, не я. Хто? Це не ми.
Це не ми. Да-да, нормально, нормально.
Це ми.
Вань, закрий двері.
Що?
Нормально, нормально.
Ми з Андрієм сидимо там десь.
Да, ми сидимо там десь.